Мене звати Іван, позивний у мене Нейрон. Сам я родом із Закарпаття. В лавах Державної прикордонної служби я вже майже як 6 років. На початку повномасштабного вторгнення я долучився у складі зведеного прикордонного загону на оборону міста Суми. Тоді було нелегко, та й зараз теж нелегко. Вчився я взагалі в Закарпатському базовому державному медичному коледжі по спеціальності фельдшер. Закінчив в 19-му і одразу ж доєднався до лав прикордонної служби. В мене, по суті, не було іншого виходу. В мене мама медсестра, покійна бабуся аптекар, дядько військовий фармацевт, провізор. В мене майже вся сім'я медика. Я в 15-му році сам захотів вступити до вузу для того, щоб стати фельдшером. Хотів, звісно, ще стати біологом, але клята війна забрала від мене цю можливість. Але потім, можливо, я довчусь, якщо захочу, тому що це таке. Якщо вже поступив, то можна поступити ще раз. І <laughs> щоб ви зрозуміли, в мене зараз менший брат, у нас різниця з ним 10 років. І він от буквально 2 дні тому здав другий вступний іспит в той же самий медичний коледж, де вчився і я. У нас, походу, буде династія військових медиків. З 19 років я на службі, 6 років на службі. Це мій другий прикордонний загін, в якому я несу службу. Хоч і завдяки службі я побачив майже всю Україну. Залишилось ще вроді 7 областей подивитись. Але це вже прийдеться в Луганську заїхати, Донецьку і Крим. Скажу чесно, тоді було, чесно, нелегко молодому хлопчині носити погони, а з кожним роком під час війни це стає все важче і важче. Працював я на різних етапах евакуації, був як із піхотинцем, який надавав медичну допомогу хлопцям піхоті на полі бою, був у складі кейс евакуації. Зараз я вже старший групи медичної евакуації на напрямку Курсько-Сумському. У 22-му брав участь в контрнаступі на Харків, потім ротація на Суми, ротація знову на Донбас, Лимано-Куп'янський напрямок, потім знову Суми і потім уже Курська операція, де, мені здається, було найважче серед всіх Наших напрямків. Зараз являюсь військовослужбовцем 5-го прикордонного загону. Я дуже вдячний, що я ним являюсь, тому що такі люди, як тут, це одні з найкращих людей, яких я бачив на своєму життєвому шляху. Тому що тут відчувається братерство, тут відчувається, тут реально можна відчути, що тобі в спину ніхто не вистрелить зі своїх. Тут навпаки, твою спину прикриють так, що ти сам будеш дякувати тій людині до кінця своїх днів. Багато <laughs> приходилось надавати їм допомогу медичну, тому що наші хлопці, піхота, одна з найкращих піхот в Україні, вони брали противника в полон, не в дуже інколи якісному стані, інколи не дуже хороших, але брали. І вже коли до мене їх привозили, то приходилось надавати їм допомогу. Найбільше мені запам'ятався один Ростік із Воронежа. <laughs> Він пролежав в болоті 8 діб з осколковими пораненнями нижніх кінцівок і вже почав гнити. Я тоді сказав гарний жарт: от это русским духом запахло. <laughs> Коли він почав роздіватися, реально був запах гнілі. От. Ти що, прийшлося, ми ж люди, і вони вроді люди. Але прийшлося йому надати якісну допомогу, тому що, як мені колись сказав один мій хороший знайомий хірург, якщо ти надав гарну допомогу, ти можеш про себе надіятись, що хтось із тої сторони гарно надасть допомогу нашому полоненому. І от з цією думкою приходиться звикатись і допомагати. А щодо наших хлопців, то найважче це своїх друзів витягувати. Тому що коли ти витягуєш просто військового і надаєш йому допомогу, ти відчуваєш лише то, що бачиш. Коли ти надаєш допомогу другу, з яким ти ще півгодини тому, можливо, каву пив, то це взагалі інші емоції. Це ти стараєшся в X500 зробити краще, але краще може інколи не вдасться. Ти можеш зробити своєю поведінкою гірше. Тому приходиться включати холодний мозок, холодне серце і просто працювати як робот. В роботі головне мати Гарних побратимів справа і зліва. В мене моїх побратимів є 5 штук, це наш медичний екіпаж. І що я можу сказати, це одні з найкращих людей, яких я знаю в житті. Тому що в будь-який момент я знаю, ну, коли ми були в роботі, я просто на людинку дивлюсь, нічого йому не кажу. Він вже зрозумів, що мені треба подати той же самий скальпель, або що він поняв, що мені треба дати пластир. І так само він на мене може просто подивитись, я зрозумію, що він хоче, щоб я зробив біля нього. І з таких людей, мені здається, будується це військо. Поки такі люди існують, буде триматись наша українська державність і наша українська нація. Мене мотивує життя людей. Я готовий віддавати все, що в мене є, якщо це врятує життя людині. Моментами це буває дуже важко, особливо коли ти не спав уже тиждень, а спиш ти, як правило, в машині. <laughs> І це може інколи прям дуже сильно давити на мозок. Але коли через деякий час, це можливо навіть не наступного дня, це може бути через місяць, коли людинка, яку ти пам'ятаєш, що вона лежала в дуже вже нехорошому стані, там обезкровлена, вже вона не дивиться тобі в очі, але коли вона вже після реабілітації приходить, каже: Ванька, дякую тобі дуже сильно, що ти мене врятував. А я розумію, що я просто його довіз з точки А в точку Б, по дорозі надаючи допомогу. І він мені дякує, і він мені дуже гарно дякує. Для мене це найбільша цінність моєї роботи. Якщо можу ще похизуватись, жодна людина, яка потрапила в цю машину, не померла в цій машині. Це для мене дуже величезний показник. У нас були різні поранені, але всі поранені доїжджали як до стабілізаційних пунктів, як до лікарень, і вже там їм надавалась іще краща допомога, ніж ми надавали. <laughs> Люди, починайте вчитись користуватися аптечкою, починайте ознайомлюватись з турнікетами, бандажами, будь-якими медичними приладдями, тому що навіть якщо ви не долучитесь до війська, а більш за все, що ви долучитесь до війська, вам воно пригодиться в першу чергу. Не так знання автомата, не так знання будь-якої зброї, там ТТХ її. Першочергове – це вміння користуватися аптечкою, надавати собі допомогу та допомогу своїм побратимам.
Шановні колеги, якщо ви розумієте, для чого ви вчились, якщо ви готові виконувати свої моральний і фізичний обов'язок, то військо вас чекає. Я вам навіть можу дати контакти деяких <laughs> посадових осіб, щоб вас призвали прямо до мене в підрозділ. Немає тут страшного нічого. Ти ростеш як морально, так і фізично. Ти тут можеш навчитись всього, навіть якщо ти нічого не знав. Тому що таких випадків, як трапляються на війні, не буває ніде в світі більше. А так як у нас війна, повірте мені, якщо ви готові працювати, ви будете в своїй тарілці. Дорогі колеги, теперішні і майбутні, хочу вам просто побажати, робіть свою роботу. Ніколи не слухайте нікого, хто каже вам, що ви якісь неправильні, неякісні. Ви одні із найкращих людей в цьому світі. Ви маєте берегти себе, берегти своїх рідних і особливо ще берегти своїх побратимів, які у вас справа і зліва. Тому що ви білі янголи в цьому пеклі війни.